Промисловість Калуша – це безперечна перевага для розвитку туризму. Причому ми можемо складати гідну конкуренцію навіть таким промисловим центрам Прикарпаття, як Долина, та туристичним, як Моршин. Кілька років тому програму розвитку туризму підготував старший науковий співробітник музею «Калуська в'язниця» та голова Координаційної ради з питань туризму при музейно-виставковому центрі Богдан Яневич. Звернувся на конкурс до обласного інституту туризму. Звідти приїхали фахівці і здивувалися про такий потенціал Калуша і не здогадувалися.
Чому не пройшла наша програма, цей відбір до київського вже конкурсу? Тому що, звичайно, була закладена дуже маленька сума. Там розглядались суми не менші мільйона. Мільйон, два, три. Долина заклала там 25 мільйонів на бальнеологічний комплекс. Аналогічно так само там у них подібні були видобутки солі. Вони заклали порядну суму, вони кілька років над цим працювали, добре вивчили і розробили проект. Ми проекту не змогли виробити, тому що у нас дуже мало було часу.
Програма цінна тим, що акцентувала на цікавих об'єктах, причому багато із них руйнує час або навіть вирізають на металолом.
До речі, ми знаємо, що збереглося ще кілька білазів. І було би дуже добре їх не розпиляти на металолом, а їх зберегти саме для туристів. Їм би було надзвичайно цікаво прийти і зробити селфі на фоні того білазу чи інших механізмів, які там гігантських механізмів, які ще є, які ще можна використати.
Минулого року місто розробило нову програму розвитку туризму. Хочуть зібрати те, що було б цінним для майбутнього промислового туризму. У перспективі створення комплексу довкола ратуші, адміністративного корпусу старого калійного комбінату.
Там є пам'ятки архітектури, і це дуже хвилює багато калушан, що з нею далі буде. Тому що вони бачать, зараз калійний розбирають, продають то все, і Калуш починає хвилюватися, щоб не втратити чергову пам'ятку архітектури, таку історичну, цю ратушу калійну. Тому так до мене і дзвонять, і на вулиці зустрічаються.
Програма «Максимум» – туристична розробка калуських шахт. Однак задача майже неможлива, переконують фахівці, адже більшість із шахт перебувають в аварійному стані. Контури підйомника залишилися хіба що у стрижні шахти Новоголень, але оскільки вона залита розсолами, її слід убезпечити.
Ті, що є стволи там у Голині і Кропивнику далі, ну, вони не завершене будівництво рахується. Там чекають якогось інвестора, який прийде, візьме і там почне щось робити. Чому? Тому що запаси солі дозволяють ще працювати порядка, ну, в залежності від того, як хто буде брати виїмку, 50-70 років. По тих запасах, що там є розвідані.
Коло 100 мільйонів промислової.
Недоброю славою Калуш завдячує статусу зони екологічного лиха. По всій Україні поповзли чутки про отруйну воду у місті. Однак саме на воді, точніше на розсолах, можемо втримати туриста. Калуські руди, а відтак і розсоли набагато цінніші, ніж, наприклад, солотвинські, адже об'єднують 22 елементи. Містяни щороку більше купаються на Домбровському кар'єрі та прилеглих водоймах. Для повноцінного розвитку бальнеології потрібні насамперед фахові дослідження. Процедура складна, тривала і дорога. Чимало цінних відомостей та матеріалів є не тільки у краєзнавчому музеї Калуша, але й у музеї історії і трудової слави товариства «Карпатнафтохім». Директор музею Юрій Безуглий наголосив, у Калуші проживає багато ветеранів добувної, хімічної і нафтохімічної промисловості. Вони можуть поділитися фотографіями і спогадами, а музейники-нафтохіміки готові підтримати ініціативи міста. Однак до всього у першу чергу треба виважений підхід, а це проекти і кошториси.
Має бути програма з грошима. Гроші мають підтверждатись розрахунками. Розумієте? Програма, яка вот так, вона нічого не дасть. Ніхто вам під таку програму гроші не дасть. Спочатку починаються намітки, що ви хочете зробити, потім проєктні проробки, а потім, допустим, хоча б для того, щоб дали гроші, треба мати хоч попередній кошторис, проєктні проробки. Я не кажу, що робочий проєкт, робоча документація.
Зійшлися на тому, що у першу чергу об'єкти треба обстежувати і досліджувати, а вже потім, владнавши майнові та адміністративні питання, переходити до реалізації конкретних проєктів. Важко, недешево, але потрібно і можливо, упевнені калушани.